И всем привет, с вами я, Bokcik_TV, і сьогодні буде вже невеселе відео. Мені говорили, що коли ви нажмете камеру, що станеться. Зараз ми подивимося. Що? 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 Так, це вже не смішно. Що це? Куди я попав? То не смішно. Лаю. Так, що це за Фредді? Ну, якісь камери тут. Так, тут. Що мені треба зробити? Це бул! Від колись працював. Тут хто? Тут на кого? Ой. Що? Що за листочок? Тарпарк. This job too easy. Take. Що це? Щось 852, 703. Що за прикол? Що за звук? Який звук стрьомний. Мені якось стрьомно. Що це таке? А. Що це таке? Я не розумію. Якась електрика. Тайм кодес. Чекайте, тут якісь цифри є. Може, їх треба ввести? А ну. 0, 3, 1, 1. 1, 9, 9, 5. Що робить? А. Тайм-кодер, я не замітив це. У мене щось все зависло. У мене все зависло. О.
Якась кружка. А може комусь позвонити? Що тут робить? А це що таке? Тут у нас нічого. Тайм-код. А, почекайте, там тайм-код, там Enter було. Може, Enter просто треба на. Це не то. Значить, давайте попробуємо це верхнє. Все видалити якось можна? Що за прикол? Речі, мені це друг допоміг, звісно. Два. А. Тут коми не працюють. Ой. Ой, ні-ні. Я не розумію, що тут робити. Напишіть в коментарях. Що робить? Що за фігня? Я не розумію, може, там теж треба це написати? Два. Один. Ноль. Тут ще якісь години є, але я не розумію, при чому вони це. Напишіть, що робить, я нічого не розумію. Поняв? Ну тут я нічого не бачу. Оце тільки стрьомне. Може, тут якийсь секретний код є. Тут я нічого не бачу.
Стоп, та тут ж листочки є у мене. 703, 82. Рік 1900. А може, давайте попробуємо ці цифри. Мені здається, якийсь Фредді Фаскіт попав. 0. Може, рік треба ввести? Типа, тут написати. Там написати рік, а тут яка зараз година. Я не розумію. До речі, у мене тут якийсь мікрофон з кафе, і я не розумію, що це. Ой. Ну все лагає. Чого вона не хоче? Чого вона не хоче, не розумію. Добре. Я тут, до речі, можу вийти. До речі, тут швиденько щось можна. Що тут робити? Добре, напишіть в коментарі, що я можу зробити. Дякую за просмотр. З вами був Bokcik_TV. Всім пока. Що за прикол?